Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, сьогодні я би хотів би поговорити про матч, який відбудеться в українській прем'єр-лізі шостого жовтня о п'ятнадцятій тридцять на арені Львів. Донецький Шахтар буде приймати Л Н З з Черкас. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте розпочинати. Розпочнемо з очних зустрічей. Команди провели між собою два матчі. І усі два поєдинки завершувалися перемогою саме донечан. Сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий, який, до речі, був дебютний для Л Н З, завершився двома перемогами донецької команди. При цьому ці перемоги були за синхронним рахунком. три нуль на арені Львів та три нуль Шахтар переміг Л Н З на виїзді. Тобто підопічні Маріна Пушича здобули перемогу, хоча ось тоді, коли Шахтар переміг Л Н З три нуль на арені Львів, тоді Даріо Срна був е, головним тренером донецької Шахтаря. Тоді пам'ятаємо, пам'ятаємо, тоді Патрік Ван Льовен був в Шахтарі, потім Даріо Срна там десь матчів два-три е, замінив Патріка Ван Льовена, потім прийшов, відповідно, Маріна Пушич. Ось, ну, ось ця перемога на виїзді три нуль вже була під керівництвом Маріна Пушича. Ось ця виїзна перемога саме в Черкасах. Донецький Шахтар та Л Н З сусіди у турнірі таблиці Української прем'єр-ліги. Шахтар четвертий, Л Н З, відповідно, п'ятий. Знаєте, тринадцять очок у Шахтаря, дванадцять очок у Л Н З, ну, справедливості раді, у Л Н З там на гру більше зіграно. Ось Шахтаря. До речі, найкраща атака в українській прем'єр-лізі. дев'ятнадцять забитих м'ячів має Донецький Шахтар, мої любі друзі. Але команда Маріна Пушича доволі таки багато пропускає. вісім пропущених м'ячів, різниця забитих та пропущених доволі таки велика. Плюс одинадцять, одна з найкращих в українській прем'єр-лізі. Але команда Маріна Пушича має дві поразки, одну нічию та чотири перемоги. Дві поразки були якраз від лідерів Української прем'єр-ліги, якраз від третього Полісся і від другої Олександрії. Від Полісся Шахтар поступився за рахунком один нуль на виїзді. Житомирці переграли Шахтар, нічого не вдалося створити підопічним Маріна Пушича, ідеально Полісся відзахищалося. З Олександрією була перестрілка. Ось з Олександрією, якщо з Поліссям там, ну, Полісся забило, потім, да, там Шахтар більше володів м'ячем, да, там Шахтар більше атакував, е, нібито постійно були подачі, якась загроза, але глобально Полісся дуже здорово відзахищалось. А ось з Олександрією було цікаво. Там була перестрілка. Там чотири три Олександрія перемогла. Шахтар потужно тоді розпочав, забили два голи олександрійцям. Вже к двадцятій, якщо не помиляюсь, хвилині Шахтар перемагав з рахунком два нуль. Нічого біди не предвіщало, допоки Олександрія не вімкнулася. Ну, вімкнулася.
І не забили свої голи, відповідно. Олександрія вімкнулася, забила чотири голи підряд. Ну і справедливості раді Шахтар потім все-таки на останніх вже секундах забив гол Педріньо, але цей гол вже Шахтар не, від поразки не врятував. Олександрія абсолютно по ділу тоді перемогла. Шахтар, ну, Шахтар, ну, також після двох забитих м'ячів, після того, як Олександрія зрівняли рахунок, далі підопічні Руслана Ротаня домінували справді. Ну, Олександрія взагалі окрема команда, яка, яка грає просто в якийсь неймовірний футбол. І взагалі Олександрія просто в якихось неймовірних кондиціях. В принципі, як і Полісся. Ну, Шахтар поступився, Шахтар поступився. Ось, потім, да, були перемоги над Карпатами з рахунком п'ять два. Взагалі розпочали потужно перший тур, перемогли над Ворсклою з рахунком п'ять нуль, перемогли Лівий берег з рахунком один нуль, перемогли Оболонь Бровар з рахунком чотири нуль. Ось, але потім матч Ліги Чемпіонів, да? Матч Ліги Чемпіонів, два матчі з італійськими командами, нічия з Болоньї, ну, в принципі, непогано на виїзді, з Болоньї, на секундочку, з Болоньї, Вінченцо Італіано. Вінченцо Італіано і Болонья дуже сильна команда. Нічия нуль нуль. А потім програла Аталанті нуль три. Дуже боляча поразка, але була, була вона та по ділу. Шахтар знаходиться, напевно, можна сказати, що не в найкращих кондиціях. Чинні чемпіони України, володарі Кубка України чинні, донечани, зараз займають четверту позицію. Займають четверту позицію. Відстають від першої команди на Динамо Київ на шість залікових балів. ЛНЗ. ЛНЗ ось непогано розпочало. Ось ЛНЗ також одна з команд відкриттів. Дві поразки, три нічиї, три перемоги. Дев'ять забитих м'ячів, вісім пропущених. Різниця забитих та пропущених складає плюс один. В принципі, непогано. В принципі, доволі непогано розпочала черкаська команда. Я хочу сказати. Ось ЛНЗ мені дуже сильно подобається. До речі, матчі. ЛНЗ, давайте подивимось. Да, програли Олександрії за рахунком нуль два. До того перемогли Лівий берег. Ну, розпочали та, розпочали та з перемогою, да? Потім програли Олександрійців, перемогли, до речі, перший матч Лівий берег. Потім програли, господи, перепрошую, перемогли Рух, Львівський Рух, вольова перемога три один. Потім перемогли Карпати, також вольова перемога, тому що що Рух, що Карпати першими забивали, але ЛНЗ показав характер, команда відігрувалася та е, перемагала. Потім програли київському Динамо з рахунком нуль один, це вирішив пенальті Андрія Ярмоленка.
Да, Л Н З поступився по ділу, але все одно команда трималася і до останніх секундах Л Н З розраховував на очки, і справді. А потім нічия з Колос Ковалівкою, нічия з Поліссям, а ось це дуже, мої любі друзі, цікаво. Нічия з Поліссям, де ще й на виїзді. Полісся зараз взагалі на третій позиції, на секундочку. Ну, потім нічия з Чорноморцем. В принципі, непогано, да? Тобто, тобто команда програла, ось програла, тобто лідерам, да? Ось київському Динамо і Олександрії. І з Поліссям плюс нічия була. Тобто, Олександр, тобто Л Н З, Л Н З і справді, я вам хочу сказати, дуже хороший старт сезону має. Ось і справді, дуже потужна команда прям розпочала. Ось Л Н З, ось Л Н З зараз в хороших кондиціях. Ось на мою суб'єктивну точку зору, це моя суб'єктивна точка зору, да, команда три матчі підряд просто-напросто зіграла в нічию, але все одно команда зіграла з доволі таки сильними командами, з Поліссям, відповідно, з дуже сильною командою, з Колосом Ковалівкою, ну також дуже сильною командою. Тобто команди дуже сильні, і Л Н З в хороших кондиціях, в дуже хороших кондиціях. Плюс Динамо Київ команда програла мінімально, мінімально, все вирішив лише один пенальті. Ну і Олександрії, да, програла Олександрії нуль два, ну і все. Тобто з іншими суперниками Л Н З і справді виглядав доволі таки потужно. Ну що ж, давайте переходити до думок. Ну що, команди, я вам хочу так сказати, Л Н З це доволі таки атакувальна команда. Команда, яка, яка хоче домінувати. Звичайно, що Шахтар це само собою, да? Атакувальна команда. Але Л Н З також вибудовується доволі таки не, не, непоганий футбол. Доволі таки непоганий футбол, Л Н З. Доволі таки непоганий футбол, дуже цікавий. Знаєте, я очікую відкритої гри, бо перше, Шахтарю ну просто необхідно перемагати. Просто будь-якою ціною підопічні Маріна Пушича мають перемагати. І Л Н З буде робити просто якийсь неймовірний супротив. Неймовірний супротив. Л Н З буде дуже важко. Я очікую, да, відкритої гри, але все-таки думаю, що Л Н З тут більше буде захищатись. Все-таки Шахтар буде більше володіти м'ячем, більше позиційно атакувати, грати першим номером. Ну да, думаю, що першим номером буде грати все-таки Шахтар. Шахтарю просто необхідно перемагати. Але думаю, що обидві команди заб'ють. Шахтар останнім, останніми матчами має проблеми в захисті. Ось, тому я думаю, що Л Н З свій гол знайде. В минулій кампанії не вдалося забити, тут думаю, що вдасться забити свій перший м'яч у ворота Шахтаря. Думаю, що Шахтар також свої голи знайде. Тож перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга, мої любі друзі, думка.
Знаєте, я все-таки віддам перевагу донецькому Шахтарю. Думаю, що підопічні Маріна Пушича, ну, як мінімум, не програють. Знаєте, я думаю, що Шахтар як мінімум не програє. Да, до речі, нічого не виключаю. Тут, до речі, нічого не виключаю. Ось Л Н З може взяти тут очки, справді. Я нічому не здивуюсь. Шахтар фаворит. Шахтар фаворит, питань немає, але я все-таки думаю, що в Л Н З шанси є, щоб взяти очки. Ось, але думаю, що Шахтар як мінімум не програє. Тобто це може бути як нічия, наприклад, з рахунком один один, так і мінімальна, я думаю, якась перемога Шахтаря з рахунком два один або три один. Я думаю, що для Шахтаря буде важкий матч. Л Н З дуже здорово вміє захищатися. І справді проти київського Динамо ми це прекрасно побачили. Хоча Л Н З і програв в кінці кінців, але все-таки все вирішив тільки пенальті. З гри таки я не забув, на секундочку, справедливості раді. Тобто Л Н З вміє захищатися, і думаю, що для Шахтаря це точно буде нелегкий матч. Але думаю, що підопічні Маріна Пушича як мінімум не програють. Це моя така думка. Обидві команди заб'ють. Тут Донецький Шахтар як мінімум не програв в даному двобої. Ось така моя думка на даний, на даний двобій. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях, якщо у вас є бажання. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам, друзі, тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.